До класу феодалів належало також і духовенство – біле і чорне. Воно, в свою чергу, утворювало ієрархічну систему від митрополита і єпископів до патріархальних священиків і рядових ченців. Ця частина населення займала важливе місце в суспільному житті міста і країни. Духовенство на Русі виникало разом з поширенням християнства. Спочатку воно поповнювалося за рахунок вихідців з Візантії, але скоро на Русі з'явилося чимало власних церковнослужителів. Деякі з них, як, наприклад, відомий філософ і письменник Іларіон, що став митрополитом при Ярославі Мудрому, відігравали значну роль в історії Русі і древньоруської культури. Відразу після впровадження християнства на Русі почали виникати монастирі. Так, в XI столітті в Києві існував Печерський, Георгіївський, Видубський та інші монастирі, які незабаром стали великими феодальними землевласниками. Також до класу феодалів тяжіла і заможна верхівка міського ремісничого і торгового населення. Голови ремісничих об'єднань – найбагатші майстри і купці. Останні мали в місті власні будинки і двори, які іноді пишністю і багатством не поступались перед князівськими і боярськими. Проте основну масу населення стародавнього Києва становив трудовий люд, дрібні ремісники і торговці та феодально залежні верстви. Це ті кияни, які в хвилину небезпеки під час ворожих наскоків і облог ставали грудьми на захист рідного міста і відстоювали незалежність батьківщини. Це ті кияни, які не раз, доведені до відчаю утисками князів і бояр, із зброєю в руках ставали на захист своїх прав і свобод і громили двори ненависних феодалів.